Біля входу до ресторану, де проходить презентація, скринька для пожертв. Волонтери запевняють, постійно спілкуючись із військовими у зоні АТО, чітко знають, якої саме допомоги вони зараз потребують найбільше.
В технічних засобах постійна є потреба, телефонують то батарейки, фонарики, карімати, спальники. Це все є трошки в інших магазинах, і тому зараз будемо налагоджувати з ними співпрацю.
Військові дякують благодійникам. Кажуть, сучасна техніка у зоні АТО нині справді найнеобхідніша.
Нам, звичайно, необхідно військово-технічне майно, без якого неможливо здобути перемогу. Це сучасні засоби зв'язку, це засоби індивідуального захисту у вигляді бронежилетів та кевларових шоломів, це тепловізори, прилади нічного бачення.
Тим часом присутні на вечорі діляться і власним досвідом допомоги мирним жителям населених пунктів Донбасу, звільнених від терористів.
Останні дні прислали вже певні замовлення по Миколаївці. Там дійсно для обладнання школи потрібно унітази, потрібно парти, потрібно комп'ютери. І ми все це обов'язково, обов'язково накопичуємо і фінанси, і матеріальні засоби для того, щоб найближчим часом дійсно туди все це передавати.
Нові задуми партнерства і взаємодопомоги народжуються безпосередньо у процесі спілкування, адже гості програми «Ранкова кава» – відомі та успішні люди, яким є чим поділитись із рівнянами.
Ми вже відзняли двадцять програм «Ранкова кава» і щиро вирішили запросити всіх гостей, з якими мені було дуже приємно поспілкуватися. Але наш захід має не тільки таку комунікативну мету. Ми також просто хотіли всі разом спільними зусиллями допомогти українським військовим, які зараз виборюють нашу незалежність на сході нашої держави.
Упродовж вечора гості ранкової кави зібрали тисячу вісімсот гривень. За них придбають найнеобхідніші речі для рівненських військовослужбовців п'ятдесят першої механізованої бригади, які зараз перебувають на Донбасі. А тим часом у планах авторів програми нові знайомства із успішними рівнянами на порталі Ого крапка ю а. Віталій Голубєв, Артем Лаховський. Новини Рівного.